Лідія Данилівна не встигла оговтатися після минулорічної ракетної атаки. Тоді в її квартирі на третьому поверсі вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило міжкімнатні двері. Жінка отримала грошову компенсацію, почала робити ремонт. Як цієї ночі під час масованого удару безпілотників у неї знову побило скління вікон.
Мы в таком ужасе были целую ночь.
Ми в такому жаху були всю ніч. Це другий раз.
И это второй раз. У меня, например, всю квартиру разбомбили первый раз, а сейчас наполовину.
У мене, наприклад, всю квартиру розбомбили перший раз, а тепер наполовину.
Жінка говорить, що після пережитого практично перестала спати, тому перший вибух, звук безпілотника вона почула близько 1:30 ночі.
И я не спала. Потом слышу, только лежала, лекарства от сердца сердечницы.
Я не спала, просто лежала, ліки від серця прийняла, у мене хворе серце. Чую, гуде, я зрозуміла, що це вже летить.
Выпила лекарство и лежала. И слышу, гудит.
Я швиденько підхопилася і у ванну.
Гудит, я поняла. И я в ванну заскочила, и только дверь прикрыла, и оно сразу стало, это взрыв произошел.
Тільки у ванну забігла, двері прикрила і відразу вибух відбувся. Потім я у ванній сиділа. Це такий жах, такого страху натерпілася.
И потом я в ванной сидела, это такой ужас, это такой страх, это такой ужас от перепуга.
А воно вибух за вибухом. У одній квартирі стали люди кричати, жінки стали кричати від переляку, дитина стала кричати.
Ребенок стал кричать.
Сусідка пані Лідії Наталя Михайлівна мешкає на п'ятому поверсі. В її квартирі вибито все – скло у вікнах, пошкоджені стіни, підлога.
Отакі о дирки в окнах, і в стіні пулі летіли, отакі о пулі.
Да, не, у меня, не,
Металлические такі о эти. Попробивали всі стекла, стенку, пол,
да, ужас, ужас, ужас такой.
і железо все подовбане, потому що такі осколочки летіли железные.
Это ужас, девочки, это ужас такой, что вообще.
Жінки зранку дізналися про приїзд волонтерів Шосткинської міської організації Червоного Хреста, які мають надавати матеріали для тимчасового ремонту пошкоджених помешкань.
Окна будем же закрывать, все равно ж ночь холодная.
Будемо вікна закривати. Все рівно ночі холодні і протяги ж сильні, бо на протягу все.
И сквозняк же сильный, потому что сквозное все.
Волонтери міської організації Червоного Хреста України вже не вперше мобільно реагують на надзвичайні ситуації, які трапляються після ворожих атак на місто. Так було й цього разу, розповідає керівниця товариства.
Матеріали, якими ми сьогодні допомагаємо, це плити ОСБ. Їми можна тимчасово на деякий час утеплити, забити вікна, можна відремонтувати підлогу або стелю. Тому що вже пробиту підлогу ми тільки що віднесли, плиту побачили. Є і такі в квартирах цього будинку, який постраждав найбільше. А також є у нас плетений пластик тарпаулін. Це такий лист, яким можна відновити тимчасово скло вікон. Тобто це матеріали для тимчасового відновлення, поки будуть зроблені основні ремонтні роботи. Але на вулиці, як ми бачимо, погода у нас не літня, тому потрібно якомога швидше закрити будинки від охолодження.
Пані Наталя говорить, що вони працюють завжди злагоджено зі штабом з реєстрації руйнувань і надання допомоги шосткінцям, який цього разу розгорнутий в школі номер 8.
Ми домовились, де ми будемо знаходитись, і людей зі штабу, який працює неподалік, направляють сюди.
75-річний Іван Михайлович прийшов до штабу зареєструвати пошкодження, які зазнало його житло, де він мешкає зі своєю жінкою.
Я дзвонив на 102, там мене теж зареєстрували. І оце сказали, що буде ж десь Красний Крест, будуть видавати чи пленку, чи що вони там будуть видавати. Ну, а тут фамілію, ну, коротше, зареєстрували все. Попитали, скільки коштувати буде оця вся, щоб поставити. Ну, я сказав, 150 тисяч примерно.
Чоловік розповідає, що перший вибух був о 1:27 ночі. Після цього він почув звуки шахедів і ще два вибухи.
І, по-моєму, четвертий вже около двох, оце у нас ударило там між домами. І у мене в квартирі посипались повністю, не тільки в мене, чутно було, стекла посипалися, і вилетіло все. Холодина в хаті, коротше, ми подівалися, я не виходив ні в підвал, нікуди, у коридорі сіли і сиділи.
Сьогодні оперативний штаб з реєстрації руйнувань і надання допомоги шосткінцям, житло яких зазнало пошкодження внаслідок масованого обстрілу, працює до 17 години. Завтрашнього дня, 29 квітня, з 8 ранку до 17:00. Ті люди, які не встигли отримати будматеріали від Червоного Хреста сьогодні, можуть зробити це наступного дня, говорить його керівниця.
Це можна звертатись до нашої організації, вулиця В'ячеслава Чорновола, 4А. Матеріал, ну, я думаю, що ОСБ, звичайно, важко буде вести, а якщо буде потрібен плетений пластик, то це можна буде зробити. Але сьогодні ми будемо намагатись, ми ще підвеземо матеріали, якщо вони будуть потрібні, намагатись якомога більшу кількість видати людей саме сьогодні, щоб вони вже почали відновлювальні роботи.